Вітаю, друзі! От уявіть, сталася якась ситуація, і вона для вас непересічна, тобто вона на вас має вплив. І просто так ви не можете раз і забути про неї. Ну, така, знаєте, нетривіальна, щось вас дуже глибоко в ній зачепило. Давайте зараз зануримося за допомогою Таро і подивимося, для чого сталася ця ситуація. Який найголовніший урок в ній ви можете для себе винести, на чому можете зробити акцент і що дійсно для вас такого еволюційного життя дарує через проходження цієї ситуації. Буде, як завжди, три позиції, три, вказую чотири. Хочу нагадати, що тут ми з вами робимо коротюсінькі такі міні-таро занурення, такі більш як маленька медитація на повернення до себе. А більше 440 потужних, глибоких, нетривіальних таро розкладів, таро занурень з дуже цікавими темами, які не повторювані, абсолютно унікальні. Аналогів на українському YouTube нема. Там не ворожіння на ромашках, кофейних гущах і кавових гущах і таке інше. Там про глибокі теми, які оточують нас, існують, співіснують і є нами у буденному, повсякденному житті. Тож переходьте на мій канал, лінк у біо, вибирайте, обирайте для себе тему і занурюйтеся, все абсолютно для вас. Хто схильний до рефлексії, <coughs> до самопізнання, до заглиблення, а можливо вам просто треба зараз розібратися у якомусь аспекті життя. 440 тем для езотериків, для пересічних громадян, для тих, хто просто шукає відповіді. Там так багато всього у різних плейлістах, тож абсолютно все для вас. Отже, три позиції. Для чого вам дана ситуація, що треба побачити, у чому головний урок. Три позиції, обирайте свою, або якщо у вас не одна ситуація, дві-три, можете хоч на кожну позицію обрати для себе якусь ситуацію. Так? Для візуалів зараз покажу. Перша, друга, третя. Будь ласка, подумайте про свою ситуацію і обирайте позицію. Отже, перша позиція, для чого вам дана ця ситуація, в чому сіль питання, в чому урок? Для того, щоб ви звідкись вже вийшли, щоб ви вже полишили і хороше, і погане, вже все-все-все-все behind, behind, behind. Залишити все і вийти на новий шлях, не дивлячись на те, що, ну так, можливо, не так просто все облишити. І багато спогадів, і багато чого такого, знаєте, такого багажу, саме емоційного, про почуття, про якісь переживання, яке все оце там ще під коркою, під вашим ДНК, воно все лишається. Так, це шари пам'яті. І вони лишаються. Але треба виходити. Ситуація вас вчить з огляду на все, що ви пройшли, не вагатися, не забаритися, а йти абсолютно у нове, йти у свій розквіт, йти у свою силу, довіряти собі, бачити, наскільки у вас багато родючості, такої плідності для того, щоб починати, для того, щоб брати на себе відповідальність, для того, щоб дійсно не боятися, довіряти собі, довіряти своїй розумності, своїй впевненості, своєму баченню, приймати одноособну відповідальність за ситуацію і діяти, не сидіти, не чекати, а вже вийти з ситуації, іти далі, розквітати, розпалювати себе, запліднювати матеріальний план і діяти, діяти, діяти. От того, що у вас так зараз багато цього потенціалу, у вас так багато цієї родючості, просто робіть, запліднюйте матерію, отримуйте плоди, тому що ви зараз будете народжувати, годувати і насичувати собою ваше власне життя. Друга позиція – то для чого там вам ця ситуація, в чому сіль, в чому головний еволюційний момент, що вам треба пізнати завдяки цій ситуації. Вам треба починати або щось спочатку, або вам дійсно треба зараз вчитися чомусь новому і з огляду на осіб, які зараз з вами близько контактують. Тобто не лише користуватися старими звичками, старими надбаннями, старою кваліфікацією, да, а вчитися вже новому, розділяючи це із людьми, які також мають, ну, бодай якийсь досвід. Можливо, вони там не якісь суперпрофесіонали, але вони також готові з вами щось починати. І ви маєте вчитися ще бути у колі людей і не боятися питати поради, не боятися питати поради, не робити лише із себе такого, знаєте, всезнайко, не робити лише із себе того, хто тямить у всьому. Ні, дослухатися, вчитися, поновлювати свої знання, да? Тобто розділяти себе з іншими і отримувати інший досвід, намотувати на вуса. Да? Все це має бути легко, все треба починати з легкістю, без якоїсь там, знаєте, такої зараз все там зробимо, все, дедлайни поставили, погнали. Ні, на лайті, на кайфі, привнести себе у цей момент, не поклюжити оце, знаєте, таке починання в чомусь, кайфувати від того, що у вас є ця можливість чомусь вчитися, щось по-новому починати і кайфувати від того, що ви розвиваєтеся, і поруч з вами однодумці, які також зараз займатися тим, що ви щось народжуєте нове, і ви в цьому розвиваєтеся, і шлях знову тільки ваш. Воно буде прискорюватися, все буде прискорюватися, вас вчить ситуація тому, що і рух прийде, не переживайте, і зміни будуть, і енергія буде, і оця наснага діяти, до чогось там воліти, да, кудись прагнути, все воно буде. Починайте, кайфуйте, дотримуйтеся свого ритму життя. І третя позиція, чому ж вас вчить ситуація, про яку ви думаєте, чому вона вчить, у чому ваша еволюція, для чого ця ситуація вам дана? Погнали. Погнали. О, для того, ой, Боже мій, та поставте ви вже мету, та захотіть ви чогось, та зробіть вже це, та скажіть вже, я хочу, я буду, я дію, я беру відповідальність, я ставлю мету, цілеспрямованість, та включіться вже, та давайте вже палками-копалками, сокиру дістали і погнали. Оце зараз ваше. Хочу, буду, дію. І пофіг бджоли, ніщо мене не зупинить. Так, дивіться тільки охайно, не по головах. Бо вас, ви знаєте, ви можете чекати, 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 а потім як сокиру на голо і погнали, і там вже всі злягли. Трохи безпечніше, трохи вгамуйте норов, але розпаліть бажання, бажання здійснити цей виклик і проявити себе, показати, захотіти так, щоб оце вже, знаєте, щоб оцей гомін вашої волі стояв такий, що його ніщо не може вже заглушити. О Боже мій, ну не сидіть, ви не думайте, треба квапитися, квапитися тому, що коли вогонь, коли полум'я здійнялося, не буде цього горіння дуже довго. Вогонь, він як же ж, спалах погас, спалах погас, така енергія, да, оцей ефір, чух, хоп, і вигорів. То треба триматися, триматися цього горіння, коли саме життя каже, давай я комфорку на максимум, став картопельку, да? Бо якщо ви будете вигорати, панове, дивіться, падаєте знову в затяжну таку, в затяжну прірву, До вічних роздумів, сумнівів, і будете думати, що це життя вас там підвісило за одну ногу, і ви нічого не можете зробити, бо якось так обставини складаються. Ця обставина, бляха, це ви. Тому не треба себе вгамовувати. Скоріш мерш. От гляньте, от ви хочете, щоб якось воно вам було по кайфу. Ні, це не та енергія. У вас зараз енергія інтелекту, рішучості і взяти відповідальність тут і зараз. Ви хочете, щоб все так вам підмазало, підмазало, якось, щоб інші допомогти, і обставини склалися, і щоб астролог і нумеролог сказали, да-да-да, оце саме зараз. Да не саме зараз. Коли вогонь розпалився, довіряйте життю. Тоді гепайтеся у всі тяжкі і вперед. Коротше, не тормозити третя позиція, бо будете знову це соплі жувати, за минуле думати, знову в собі розочаруєтеся, ой-ой-ой, ай-яй-яй, чому я цього не зробив? Бо вигоріли, вам вогонь дається, а ви що робите? Ви байдики б'єте, не довіряєте собі і не користуєтеся шансом. Так, ось так.